Хочу вам показати, як виглядає тунбергія в цьому році. Ось такі чудові величезні кущі наросли за це літо. Погляньте, як вона гарно виглядає. Хочу вам сказати, що тут посаджено усього лише по одному кущику чотири різних сорти. Ось така біла, жовта, рожева та помаранчева. І ось які великі кущі з них наросли. Ще є тунбергія червона, але вона в нас посаджена в іншому місці. Про це буде пізніше відео, ми все знімемо і вам покажемо. А тут ми посадили червоні бегонії, тому червоної тунбергії тут немає. І ось так воно все гарно виглядає. Тож, якщо хтось бажає, то пам'ятайте, що в нас завжди можна придбати саджанці тунбергії.